Він радить українцям просити у Трампа не ракети, а звільнення від тарифів на наступні десять років.
Угу.
Його зустрічають у Москві з посмішками, а американські аналітики припускають, що якби не він, шансів на реальний мир в Україні було б значно більше.
Ви вже, мабуть, здогадалися, про кого йде мова, про спецпредставника президента Сполучених Штатів. І так співпало, що ми навіть його прізвище чуємо з російським акцентом – Стів Уіткофф.
Угу.
Але що ми знаємо про нього насправді? Віткоффу шістдесят вісім. Він адвокат за освітою, який зробив мільярдні статки на нерухомості. Уіткофф грає в гольф із Трампом і користується його безмежною довірою.
Хм. Слухайте, але чим же він заслужив її? І як так сталося, що людина, яка нічого не розуміє в дипломатії і не виявляє до неї жодних здібностей, так йому довірили розбиратися з найгострішим конфліктом двадцять першого століття?
Ой, Боже.
Ну, давайте дізнаємося про це з наступного сюжету.
Стів Віткофф – нащадок євреїв, виїхали до США з західної частини Білорусі, яка тоді належала Російській імперії, рятуючись від погромів. Бабусю Віткоффа звали Роза Померанц, а діда – Давид Вітьков. Ну а у Сполучених Штатах це прізвище поступово набуло більш характерного для тих країв звучання – Віткофф. Свою кар'єру Стів почав як юрист з нерухомості, проте згодом став забудовником та інвестором. Досить швидко його бізнес став успішним настільки, що Віткофф став мільярдером. Ось як характеризує бізнесмена в одній зі своїх публікацій видання Wall Street Journal.
Колеги у світі нерухомості постійно описують Віткоффа як розумного, симпатичного та талановитого переговорника і простого у спілкуванні.
Можливо, саме ця риса Віткоффа, а може й банальний випадок допоміг Віткоффу близько заприятелювати з Дональдом Трампом. А почалося все ще багато десятиріч тому, зі звичайного сендвіча, розповідають британські журналісти.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він був юристом і до глупої ночі працював над угодою про продаж нерухомості, до якої був причетний і Трамп. Уже перевалило за третю годину ночі, і Віткофф вибіг до крамниці взяти щось поїсти і застав майбутнього президента США, в якого при собі не виявилося готівки. Я замовив йому сендвіч із шинкою і швейцарським сиром, згадав Віткофф у дві тисячі двадцять третьому році, коли свідчив у суді Нью-Йорка у справі про шахрайство з нерухомістю.
Через вісім років після цього випадку Трамп із Віткоффом випадково зустрілися, і майбутній американський президент нагадав йому про пригоду з сендвічем і запропонував дружити. Вже після обрання Трампа президентом США, тоді шістдесятисемирічний торговець нерухомістю, його давній друг і партнер по гольфу, який раніше не мав особливого досвіду ні в політиці, ні дипломатії, стає спецпосланцем президента США з Близького Сходу. Такий вибір неабияк здивував досвідченого сенатора-республіканця Ліндсі Грема.
який спілкувався з президентом США за обідом у ресторані під призначенням Віткоффа.
Це приголомшило мене, тому що я не знав, що Віткофф настільки цікавиться Близьким Сходом. А Трамп подивився на мене і сказав: ну, мільйон людей намагалися, оберімо гарного й розумного хлопця.
Згодом у віданні Віткоффа опиняються всі гарячі питання, які адміністрація Білого дому хотіла б розв'язати найближчим часом. Серед них і одне з найпріоритетніших для Трампа – закінчення російсько-української війни. Журналісти зазначають, довіра Дональда Трампа до Віткоффа є фактично безмежною, тому йому вдалося перебрати на себе навіть частину безпосередніх повноважень держсекретаря Марко Рубіо. Та багатьох американців, навіть республіканців, насторожує надмірна компліментарність Віткоффа щодо Путіна, ба навіть його замилування російським диктатором.
Він сподобався мені, я думаю, що він був зі мною відвертий.
Це інтерв'ю після другої поїздки Віткоффа до Росії, коли він кілька годин спілкувався з Путіним. Саме тоді Путін нібито попросив подарувати Дональду Трампу його портрет, який виконав один з популярних у Росії придворних художників. Сама ж розповідь Віткоффа про історію з портретом шокувала і американців, і українців.
Такере, Путін мені розповів історію, коли після замаху на нашого президента, перед тим як замовити цей портрет, він пішов до церкви, зустрівся там зі своїм духовним наставником і помолився за президента. Не тому, що він був президентом США, а просто тому, що він щиро молився за свого друга.
Відтоді Віткофф чотири рази приїздив до Росії. Після останнього серпневого візиту навіть відбулася зустріч Трампа та Путіна в Анкориджі на Алясці. На неї покладали сподівання обидві сторони. Та після неї нічого не змінилося. Росія не зупинила ні свого наступу на фронті, не перестала бити й по цивільних українцях. Тож, коли стали відомі двадцять вісім пунктів мирного плану, всі зрозуміли, що це набір російських забаганок, який намагаються видати за американський план. Власне, це і підтвердили записи розмов Віткоффа з помічником Путіна Ушаковим та самого Ушакова зі спецпосланцем Путіна щодо США Дмитрієвим. Та всіх шокувало, що Віткофф радив росіянам, як обвести Трампа навколо пальця.
Якби ось таке трапилось п'ятдесяті-шістдесяті роки минулого століття в Штатах, Віткофф отримав би довічне ув'язнення. сімдесяті, вісімдесяті його б звільнили з, з роботи, заборонили і так далі, будь-яке публічну діяльність.
Деякі американські конгресмени після оприлюднення так званих плівок Віткоффа звинуватили його у зраді. Прокоментував скандал довкола цих записів і сам Дональд Трамп. Каже, в цій історії не бачить нічого особливого. Мовляв, це всього-навсього дипломатична тактика.